Поговоримо з головою Донецької обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю вас, Яна.
Чи є уже у вас орієнтовна хоча б інформація, скільки людей може бути у цих масових похованнях, скільки таких масових поховань ви вже знайшли?
Зараз встановлено місце поховання одне у Святогірську, деокупованому безпосередньо в місті, не в самій громаді, а в самому населеному пункті в місті Святогірськ. І одне таке захоронення у Лимані. Зараз триває робота, там великий обсяг роботи, додатково долучено ще судмедекспертів для того, щоб встановити причини смерті, тому що багато вже ексгумованих тіл мають сліди насильницької смерті. Але я вже офіційно звертався і до представників ЗМІ, щоб наразі не було і не допустити викривлення інформації щодо кількості ідентифікованих ексгумованих тіл. Тому всі результати вже по кількості тіл військових, цивільних після ексгумації, яка причина смерті, буде вже після завершення всіх цих заходів. Наразі сьогодні вже проведено перепоховання в місті Святогірську, це цивільні особи, які загинули від ворожих обстрілів. Їх ці тіла зібрали з приватних будинків, де на території, на прибудинковій території були захоронені люди, і в належному місці на кладовищі, кладовищі вони сьогодні були вже ці тіла передані, передані землі, і люди, земля пухом, і люди будуть вже захоронені, і належним чином вся процедура проведена. По Лиману набагато більше буде роботи, тому що є і не тільки окремі поховання, як цивільних, так і військових, а є також поховання братські могили, де робота триває, і вже згодом, після завершення, повторюсь, я офіційно прокоментую про кількість загиблих і наших захисників, які були там поховані.
Угу. На Харківщині після деокупації зараз теж ледь не кожного дня виявляють катівні окупантів. В Лимані і Святогірську ви щось подібне вже бачили?
Встановлені зараз в ході саме стабілізаційних заходів Служба безпеки в посиленому режимі також працює і в цьому напрямку, і є в мене інформація про не один факт виявлених катівень на території Лиманської територіальної громади. Також це буде після проведення всіх заходів і безпосередньо слідчих дій для фіксування всіх доказів по кримінальному провадженню, для того, щоб не допустити розголошення інформації, необхідну інформацію також я в тому числі повідомлю згодом. Робота триває, її дійсно великий обсяг. І те, що я назвав по ексгумації, скажімо, це одна з частин проведених заходів. Роботи тривають також по відновленню електропостачання, встановленню зв'язку, ну і відповідним чином також, також надання всієї необхідної допомоги від продуктів харчування, гігієнічних наборів населенню і проведення евакуації сказаних населених пунктів, тому що величезна кількість, особливо приватних будинків, просто зруйновані вщент, які відновити вже неможливо, а необхідно будувати наново.
Що ви вже встигли і команда області зробити в Лимані, в Святогірську із відновлення нормального життя?
По-перше, це шляхи доїзду до вказаних громад, там, де необхідно побудовані переправи, і зараз можливий і шлях і підвозу продуктів харчування. Тобто основне вже здійснюється і систематизована робота з роздачі продуктів харчування, підвозу по домівкам маломобільним людям, людям похилого віку. Працює, відновлюється, проводиться робота по відновленню зв'язку на території, але він також буде відновлений, відновлений після завершення роботи правоохоронними органами. З цим є прямий зв'язок, що воно повинно йти поступово і поетапно після завершення одного заходу, особливо коли це стосується роботи правоохоронних органів, буде вже підхід до відновлення мобільного зв'язку.
Угу.
Великий обсяг роботи по відновленню електроенергії, тому що підстанції, як у Святогірську, особливо в Лимані, їх набагато більше, вони просто зруйновані вщент, але вже енергетики працюють і є необхідний певний період часу для того, щоб відновити навіть частково електроенергію, тому що руйнування стосується не тільки домоволодінь, а й
Угу. Так, ви нам розповідали, що там просто страшні руйнування і приватного сектору інфраструктури. Дякую, що інформуєте. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, долучився до нашого ефіру.